Розв'язуємо задачу. Так як спочатку завантажили 2,1 тонну цегли, а потім на 1,3 тонни більше, то ми можемо знайти, скільки завантажили потім цегли. Тобто першою дією ми 2,1 додаємо 1,3. В результаті 3 цілих, спільний знаменник 12, до першого додатковий 4, до другого 3 додатковий множник. І в результаті 4 додаємо 9 в чисельнику, маємо 3,13. 3,13 дріб неправильний, виділяємо цілу частину, тобто 13 ділимо на 12, це буде 1 ціла, тому цілих уже 4 і остача 1. 1/12 тони. Це завантажили потім. Завантажили потім. А далі нас питають, скільки всього тонн цегли завантажили. Тому другою дією ми до того, що завантажили спочатку, тобто до 2,1 тонни ми додамо 4,1. І в результаті будемо мати 2 плюс 4 – 6 цілих. Спільний знаменник 12, до першого дробу додатковий 4 множник, до другого 1. Отже, 4 додаємо 1, в результаті буде мати 6,5 тони. Отже, всього завантажили стільки. І цей результат ми пишемо у відповідь. Відповідь 6,5 тонни. Далі будемо робити рівняння. Перше рівняння. Дія віднімання. Зменшуваний від'ємник різниця, ми шукаємо від'ємник. Згадуємо правило. Для того, щоб знаходити від'ємник, від зменшуваного ми маємо відняти різницю. Тому z дорівнює від 8,926 ми віднімаємо 5,739. Віднімаємо.
Я тут буду писати віднімання. Таким чином, 8 відняти 5 – 3 цілих. Далі шукаємо спільний знаменник. Більшість чисел 39. Коли я 39 помножу на 2, в результаті буду мати 78. Це число поділиться і на 26. Отже, спільний знаменник 78. Тоді до першого дробу додатковий множник, коли ми 78 ділимо на 26, це 3. А коли ми 78 ділимо на 39, це 2. Тому 3 множимо на 9 – 27 і віднімаємо 2, що множимо на 7 – 14. Це 3,1378. 3,1378, 1378 дріб скоротний. Чисельник і знаменник можна поділити на 13. І ми будемо мати 3 цілих одиниці в чисельнику, а 78, коли ми поділимо на 13, це буде 6. 3,1 шоста в результаті записали. Наступне рівняння. Спочатку ми будемо знаходити от даний вираз. Дія віднімання, тому це зменшуване. Зменшуване, від'ємник, різниця. Для того, щоб знайти зменшуване, ми до різниці маємо додати від'ємник. Тому 5 шостих плюс х дорівнює. До різниці 13 вісімнадцятих додаємо від'ємник 2 третіх. Отже, 5 шостих плюс х дорівнює. Додаю 13 вісімнадцятих і 2 третіх, спільний знаменник тут 18. До першого додатковий множник 1, до другого 6. Тому 13 додаємо 12. В результаті будемо мати 25 вісімнадцятих. Дріб неправильний. 25 ділимо на 18. Коли ми 25 ділимо на 18, це буде 1 ціла. І потім остача 25 відняти 18 – це 7. 1,7 вісімнадцятих. Тому результат пишемо 1,7 вісімнадцятих. Далі вже ми шукаємо в даному рівнянні невідомий доданок. Для цього ми від суми віднімаємо відомий доданок.
Отже, 1,7 відняти, ну, якщо звести до 18 другий дріб, то додатковий множник буде 3 і буде 15 вісімнадцятих. Ми бачимо, що не можна відняти від дробової частини дробову, то ми забираємо одиницю і запишемо цю одиницю як 18 вісімнадцятих плюс 7 і відняти 15. В результаті 18 віднімаємо 15 – 3, додаємо 7 – 10. Отже, ми маємо 10 вісімнадцятих після скорочення на 2 це 5 дев'ятих. Таким чином, х дорівнює 5 дев'ятих.